Привіт, мої любі! Сьогодні я вам хочу порекомендувати фільм або мультфільми, які я раджу подивитись. Перший — це в нас Шрек. Він дуже-дуже гарний фільм. Всі частини дуже гарні, просто посміятись, щось з друзями в компанії подивитись, дуже-дуже гарний. Теж такий гумористичний фільм, мені він дуже подобається, буду пересматрювати ще, ще, ще. Поїхали. Так, другий у нас йде сумний серіал, а точніше фільм, називається він "Юрик". Мені здається, кожен українець його дивився. Я його подивилась, просто хтось там виклав відео про цього Юрика, і я така думаю: треба подивитись, чому всі дивилися, я не дивилась. Я дуже плакала на цьому моменті, просто дуже гарний фільм, український, знятий тільки всіма українцями. Це про хлопчика Юрика, якщо що, з Маріуполя. Тому варто подивитись, але зразу говорю, беріть салфетки, тому що будете плакати. Така в нього доля, але він закінчується дуже гарно, якщо що. Тому не поспішайте плакати. Поїхали. І так, топ-3 це в нас "Нікчемний я міньйони". Гру та міньйони я дивилась в кінотеатрі тільки четверту частину. Це "White are you tonight? That's the question." Дуже-дуже гарний мультфільм. Мені він дуже-дуже сподобався. Буду передивлятись ще, ще, ще. Все своє життя буду його дивитись, теж як Шрека, теж як Юрика та всіх з цього списку. Що мені подобається, він такий прикольний. Його можна дивитись і дорослим, і малюкам, і всім він буде подобатись. Що мені ще подобається, та все в ньому. Навіть ці міньйони, вони вивезли повністю цей фільм. Ще хочу я передивитись третю, другу та першу частину. Я їх просто не дивилась, тільки четверту. Поїхали ще. І так, четвертий лот — це в нас "Тайная жизнь домашних животных". Просто дуже-дуже гарний мультфільм. Мені він дуже подобається. Там є багато різних частей про те, як коли їхні. Про те, як коли там відходять їхні хазяїва туди на роботу, а ці питомці вони беруть там і говорять. Потім вони потрапляють в якісь пригоди, халепи, гуляють по світу, по Нью-Йорку. І це ось дуже-дуже класно. Тому всім рекомендую подивитись, там навіть для компанії друзів під чипсики во буде. Дивіться.
Далі це в нас йде новий фільм "Дедпул та Росомаха". Я його ще не дивилась, але він мені сподобався за трейлером. Дуже хочу його переглянути. Я не знаю, коли я його перегляну, але я перегляну. Він мені дуже сподобався чим? Те, що там Дедпул, його танець, і він такий фантастичний, але він дуже-дуже гарний такий. Теж лайк під чіпсики, під колу буде во. Дивіться. І так, потім у нас йдуть тролі. Це такі, я пам'ятаю, вони були ще на хайпі. Це такі маленькі рожеві, там розочка ще була така троль. Я пам'ятаю, ще в Єві продавались шампуні з ними. Може, прикріплю фотку, а може ні, не знаю. Ось, якщо знайду, якщо чесно. Ось, і там така розочка в неї ще була, ось такі волосся у них у всіх велике таке. Ось, він мені дуже сподобався, буду передивлятись ще. Так, прикольний, але, ну, мені, якщо чесно, не дуже, 50 на 50. Ну, але прикольно, можна подивитись. Слідуючий це в нас Кінг-Конг та Годзіла. Ой, я дуже полюбляю, я дивилася Кінг-Конг та Годзіла, Нова імперія, якщо правильно названня, я не пам'ятаю. Він мені дуже сподобався. Було дуже шкода Кінг-Конга, бо в нього болів зуб. Ось, а так мені все дуже сподобалось. Фільм дуже гарний, раджу подивитись всім. Але не старого Кінг-Конга, а нового. Дуже гарно, дивіться. Дуже все продумано і деталі, і так. Потім я, якщо чесно, Гаррі Поттера не буду рекомендувати, але тут я його скажу, тому що, може, хтось його і полюбляє, але не для мене, тому що мені навіть по зарубіжці задали подивитись Гаррі Поттера. Я його чесно подивилась, мені він не зайшов просто. Так, може, хтось із фанатів дуже полюбляє його, там все скупає, але мені, якщо чесно, він не дуже-дуже подобається, він такий. Ну, просто про хлопчика, якого вдарив цей Волан-де-Морт, блискавка, і потім він вижив, і всі біля нього крутяться: "Ой, Гаррі Поттер, ой, Гаррі Поттер". Мені, якщо чесно, не дуже подобається. Як вам, я не знаю, це чесно моя думка тільки і все. Нікого образити я цим не хотіла, просто висловлюю свою думку. Все.
Потім можна подивитись всі фантастики про Чоловіка-паука, про Людину-павука, потім про Бетмена, про залізну людину. Дуже-дуже гарні такі прикольні відео. Ну як, ой, відео. Фільми дуже-дуже гарні, мені, в принципі, подобається якісь фантастика. Ось. Слідуючий, це в нас не фантастика. Ура! Це «Форсаж». Всі часті я дивилась, всі частини, але 10-ту я дивилась у кінотеатрі. Вона мені дуже сподобалась, там гонки, от так. А ще прикольно було, коли взривали риб бомбою. Во, фільм або, не пам'ятаю. В общем, дуже-дуже гарний фільм, мені він дуже сподобався. Що хочу сказати, ось можуть навіть на нього піти хлопці, дівчата, він просто во фільм, зараз його в кінотеатрах вже не показують, але можна подивитись онлайн. Поїхали ще. Потім у нас йде фільм «Барбі», теж на фантастика, ура! Фільм «Барбі» мені дуже-дуже сподобався. По-перше, Марго Роббі та Райан Гослінг дуже-дуже гарно зіграли, вони друг другу так пасують, і вони мені так подобаються. Вона так гарно зняла цю Барбі, і вона прям дуже гарно підійде під цю роль Барбі. А ще навіть Маттел, яка производить Барбі, теж задіяна була у цьому фільмі, і мені фільм дуже сподобався, просто лайк, фільм. Можна подивитись як і хлопчикам, так і дівчаткам, але зараз теж його не показують, але він дуже-дуже гарний. Поїхали. Ще мені дуже подобається фільм «Аквамен», який вийшов у 23-му році, влітку, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Він дуже-дуже прикольний. Фантастика, ось ці ось боротьба Аквамена, який грав у «Форсажі 10». Дуже-дуже сподобався, просто лайк і все. Немає коментів. Тут коментувати нічого, тут дуже все гарно. І так, і останній фільм. Це у нас «Наполеон!» Дуже говорю, що я його дивилась, хто не дивився, перегляньте. Але слабонервним не смотреть. Слабонервним не дивитись, бо там є... Фільм починається, що Марії Антуанетті во Франції рубають голови і прям показують м'ясо, як рубають, потім цю голову підіймають. Тому краще ті, хто слабо нервуючі, не дивитись, будь ласка, не дивіться.
Ось. Та останнє це в нас Монахиня 2 та Монахиня 1. Я дивилась та 1 та 2. Мені дуже-дуже сподобався він. Як серіал, хоча я не поняла прикола, чому Монахиня 1 знімали у 2018 році і потім зняли через 5 років у 2023 році. No comments, не знаю чому. Теж дуже гарний, але це ужастик теж. Слабо нервуючим не дивитись, слабо нервним не смотреть. Не надо, ви просто гробите свою психіку, да і все. Пробачте, що розмовляю на суржику, бо я просто щось не знаю, як сказати, бо забула це слово. Плюс ще щось. Тому всім зрозуміло, що краще Наполеон та Монахиню 1 та 2 не дивитись слабо нервуючим. Всім па-па! Па-па-па-па.